З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Вас. От я хочу гостям задати такий вопрос. От ви почали за долари тут розказувати. От я хочу такий вопрос. От дивіться, у, у одних обмінниках обичних, якщо ти до сто доларів здаєш, тисяча шістсот сорок, наприклад. Е, е, що, е, той. А от є такі обмінники на Петра Запорожця, на Бойченка, там аж тисяча вісімсот, получається, коли ти сто доларів міняєш. От на сто шістдесят рублів разниця. От чи вони людей не дурять, от ці обмінники? Просто коли там така, така разниця в сто шістдесят гривнів. Просто розкажіть, пожалуйста, чи, чи вони обманом не займаються?
Дякуємо. Дуже, дуже коротко.
Дякую.
Додати тільки тут трошки інше. Справа в тому, що людина, може, не знає, готується рішення, яким будуть прості обмінники позбавлені права придбати і продавати валюту, тільки це можна буде робити через банк, як це зроблено у всіх країнах світу. Але ті зараз обмінники, які так працюють, у них тільки завдання скупити на гривні поскоріше долари, і це нормальна ціна, повірте, якщо ви продаєте на ринок, вам запропонують трошки навіть більше. Але завжди пам'ятайте, що там можуть обманути і пограбувати. І тому такі обмінники, вони, як правило, у них місяць, два, максимум три, перевести гривню в долари і все.
Громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.